Всім привіт, з вами я, Вадим Просто Ютубер. Сьогодні з вами я, ну, я, просто Ютубер, Юра Фокс, Дмитрик. Ну, він скоро буде знімати відео, а оцей теж вже знімає, він Фокс. Я лишу у коментах той опис, вже забуваю просто. Сьогодні от в мене маленький потягнув руку на футболі. І сьогодні ми зараз йдемо до моєї школи тестити дорогу. Її ще не доробили, але це біля моєї.
Ну, я буду знімати, ну, це тобі тяжко.
Давай, але акуратно.
Ой, я все
Все, показую дорогу. Вот. Тут поки болото, так ми
Тут грязно.
Так, тут у нас глиби бетону. Тут знімаємо слова.
Ой, я вхожу.
Так. От сюди. Входимо трошки тут, бо щоб не мішати. От показую. Тут отаке от поки все будується. Ну, скоро тут буде отака от бруківка, дивіться. Така класненька, чистенька бруківка.
Та куди ти?
Ну тут поки отут оці всі воно все буде трамбуватися. От ви бачите, отут воно вже, дивіться, яку там зробили дорогу, аж туди далеко. Бачите, вон там вже, покажи, бетон оцей вже зробили, а тут ще не зробили.
А що вам тут?
Далі ми проходимо сюди. Давай.
Чекай. Давай.
А зараз ми будемо проходити.
Туди і кружок зробимо. Тут грає.
Ну от. Проходимо. Давай. Акуратно тут гвозді. Та не гвозді.
Ой.
Ось тут у нас таке от все красиве.
Йо-моє!
Тут все роблять.
Чуть не впав.
Вау, оранжево.
Під ноги треба дивитись.
Зараз акуратно знімай, зараз ми йдемо самою красивою трасою.
В світі.
Не знаю, в мене якась така атмосфера, так.
В Тернополі.
Така якесь серце атмосфера, ніби дитинство і непонятно чого.
Ні.
Тут у нас дуже високий бордюр. Покажи. От, сюди я заходжу. Будь ззаді ліпше. Так, от показую дорогу.
Вадим, мама дзвонить. Моя мама дзвонить.
Так. Почекайте, друзі. Зараз. А ми не зможемо вернути, що робити будемо?
Та нічого, вибий просто.
Ти просто нас знімай.
Типа ти.
Все, давай. На себе.
Все, давай.
Це буде таке маленьке відео, так, показую всю дорогу.
Вадим, я виб'ю, скажу, що ти говорив.
Ні, не надо. Давай. На відео показуй. Які тут.
Ладно. Отут ми трохи вже поладили.
От, ви самі бачите, показую, дивіться.
Допомогли.
От, дивіться, як тут красиво.
Да. Але Ю.
Зараз показую на мою школу.
Але ж.
Юра скоро теж в її ж піде. Це наша з Дмитриком школа. Все, давай, йдемо.
Там ще багато мусору.
Якщо ви хочете відео, то отут буде, не знаю, парковка, напевно, для велосипедів.
Багато. Да, тут буде капець.
Капець класна буде парковка для великів.
Точно.
Давай, показуй, і тепер саме дорога.
І було.
Тут саме класне. Ух ти ж.
Ви дивіться, цей саму атмосферну.
Нагазувала на тебе, поняв.
О!
Поняв, на тебе нагазувала.
Дмитрик, не мішай.
Показую. О, яка тут дорога.
Тут турнік якийсь.
Проходимо.
От тут така дорога. Прикольненька.
О, показую. Ми вже дійшли до кінця. Зараз ми будемо йти в наш двір. Так.
Сірі.
Проходимо тепер нашою знайомою дорогою. Ми що не туди йшли. А ну дай я сфоткаю. А ну відійдіть.
Вот, сфотай.
Це буде зараз відходимо пам'ять. Так, отут от. І отут от.
Давай.
Так, на.
А потім.
Там ще раз твоя мама дзвонить. Якщо вона переживає, показує ще раз. Я буду закінчувати.
Ой.
Чекайте другу частину. З вами був я, просто ютубер Юра Фокс та Дмитрий Коцик. Всім пока!